Доброго, доброго раночку. Ну що, продовжуємо другу частину нашого відео про Кам'янець-Подільський. Ну давай, там же ж наверхи залазити, тільки я не буду. Почекай, Марк, пропусти. Давай. Ого.
Весь люди тут.
Йдемо сюди, Марк. Диви, спуск вниз, диви, який крутий спуск вниз.
А сюди.
Ти будеш спускатися? Ні?
А ще потім, мама.
Іди сюди. Вон, диви, які сходи вверх. Підеш вверх?
Ну, давай попробуємо.
То почекай папу з Лавром, де він дівся.
Дивись. Токами стріляли.
Да?
Диви, який від винтовки.
Ага, краса, да?
Там наче бігли так.
Весь, бач, все місто було видно звідси.
Прямо стояли.
Так, тут є спуск на перший поверх і на третій. Марк, ідемо сюди. Отак, спускайся.
Так речі не пускалися.
Отак. Так спускайся, там довгий-довгий такий коридор.
Що, тобі напевно.
Ми зараз вийдемо в тих баштах, аж там.
О, тут винтовки. Раніше там були винтовки.
Да.
О, диви, скільки тут винтовок.
Проходь. Ага, бачиш, диви, який кам'яний тунель. Сюди вид.
Скільки тут винтовок.
Видно все місто. Ага. І зараз на цю сторону прийдемо теж.
Скільки винтовок достатньо, щоб вбити. На що ще більше робити?
Угу. І давай тут покажемо, що тут.
На що більше робити?
І отут видно теж всі башти.
На що більше винтовок робити?
Видно, як люди вон шашличок їдять. А!
На що таку велику робити, якщо недостатньо?
Не знаю. О, тут гарно видно. Во.
Дуже достатньо, що людей.
Нашли. Гарний вид.
Ілі врадники диви.
Піши, давай.
Дуже дуже достатньо,
Йдемо шукати папу з Лавром.
що людей не показує.
Угу. Що там, тупік?
Да.
Все.
Закрит.
Закрито. Ну що, що, спустимося чи піднімемося якусь башту, Марк, хоче? Тільки ти з ним. Ну там є, в тій стороні є верх і вниз. А тут така сама, тут тільки вниз просто.
Великий, важкий папа.
А ну-ка, Лавро, тримайся. Доганяй, Лавро. Да, біжи, біжи. Біжи. Оп, оп, оп. Погоня, погоня. Тікай, Лавро, тікай.
А папа сто кілограм.
Шк-шк-шк. <laughs> Ні, дивись під ноги, Лавро, бо я переживаю за тебе, ти вже і так
Це не дуже важке. Так мостом не прийшов.
чуть-чуть,
Морителі самі сильні пап.
чуть-чуть натерпівся.
Да, пап?
Да, Лавро, покажи своє око.
Ми потім бігли, потім лестницями піднімали.
Як об полку ти зачепився. Да, бідняга, воно ж чуть стухло, а вчора то взагалі був кошмар.
А ще й винтовку подорвали. По
Нічого, все добре.
дев'яносто дев'ять.
Тут такі сходи серйозні, Ілля каже, що не полізе з ними.
Так, да, тут.
<laughs> Каже, що підемо на другий на пологіще. Бо ці дуже сильно. А знаючи дітей, це потрібно без них спускатися, значить тут летіти на голови всім.
Важкі снаряд.
А тут хто жив?
Тут були дуже важкі снаряди брали.
Опа. Так це все виглядало. Реставраційні роботи були в двітисячних роках. Але тут не все, ото все старе поставалося, як є. Я так люблю ці всі спуски, що шкода, що їх не видно на камеру, які вони. Як тяжко спускатись. От ця башта, можна наверх піднятися, ми тільки що були отам ходили, от по цим от коридорам. Там от був підняття наверх, ми не, не піднялися, Ілля не захотів з малими, каже, що зараз будуть падати йому на голову, але будете знати, що там можна піднятися. І спуск сюди на низ. Але бачите, там зараз реставрація йде, і туди не, я не знаю, звідти можна то спуститися, але тут ви, мабуть, не вийдете просто. І все. Йдемо далі.
Собі не подумала, що, що якась я нижча.
Ну, так, ти кожен раз не маєш їсти.
Ну, щоб ти собі не подумала, знаєш?
А я
А я не хочу тебе не обіжати. Я їм.
А я таке щось є. А я вже такого всякого не буде, то що я
Тебе весь час є. Не буде, але в тебе є, слава
О, диви,
Тільки не трогай, Марк, нічого.
дихали. Э, о, сначала мина.
Так, не кричи.
Э, вы не бачите, какая? Это, о, смотри, какая это мина, мина. Это настоящая мина, Лавро. Идем, идем, идем.
О, і ще що? Ну все, кабачки теж, ми вже не рвемо кабачки, я кажу, ще раз зроби. Вони всі маленькі, жарили шашлики, зробили блінчики. Вона, вона блінчики жарить і добре. Треба голландського сиру, такі рецепти. Сиру, ти вона що жарить і на салфетку, вона знаєш, того вміє. На, на салфетку ставить, ще це зробить, кабачків.
Бачу колись таке, Ілля, картошка ціла в банки. <laughs> Я ніколи не бачила такого, да.
Смотри, какие глаза.
Пакет їхній. Водка.
Широкі.
Ну, конечно же, водка, картошка. <laughs>
Я стою это
Это сырая картошка.
я, я видел это канал.
Мусор. Чик.
Ты жартуй.
Пішли, хлопці. Я хочу кофе випити. А там ми кожен раз підійшли, люди підійшли. Ми тільки що йшли, опять нікого нема, опять люди підійшли.
Та йди, вже нема. То йди, ти ж так теж ходити постійно. Та йди пий каву.
<laughs> Підійдемо щас. Ілля мені каже, що якась нерішуча, що я буду так підходити кожен раз, і хтось буде переді мною йти, я таки кофе не вип'ю.
Але як пахне тут шашликами, печено.
<laughs> Да, зараз будемо їсти, я вже хочу їсти.
О, я ж кажу, що ми поки підійдемо.
Ну, ну нічого, зараз вип'ємо. Не знаємо, зараз знайдемо. Подивився, Лавро? Ілля заказав нам каву по-турецьки.
Наб...
Мам, ти каву будеш?
Набой настоящий, мама.
Дві.
Мама, можно я что?
Де залишати тут?
Дві кави сто п'ятдесят. Угу. І Ілля он взяв якусь картоплю на всіх, гриби і що це баклажани, так бачу. Він ще якісь сосиски мав би взяти, чи що, не знаю, щас подивимося, що він ще взяв. По цінах я вже показувала. Смачне, кава смачна. Кава смачна, але не просіяна, да.
Смачно?
О, що це ти взяв?
Це паляниця з сиром.
О, паляничка з сиром.
Це м'ясо.
О, стейк.
Вот это да.
Красота.
А ну.
Навіть очі не відкрив.
Так, будемо розкладати.
Ну, я себе на Макс. Так, надо мне сфотографировать.
Давай, да.
На, на его месте должен был быть я.
Нема картоплі фрі.
Що мали ти взяв?
Ну, оцей хай поїдять з сиром.
Просто паляничку з сиром.
Да, і картошечку може.
А булочок нічого, да? Не?
Ну, оця, так. А, так, щас.
Ой, не встигла зловити. Таку картоплю.
Грибочки.
Не гарячу. На, хочеш?
Дошел.
Ну, я таку картоплю.
Так, мама.
Я і так подію. А тут так, така страва. А хлопці що, нічого не їдять?
А у мене ось булочка, вони ж не їдять. Лаврентій, ну я ж тебе прошу, ну не чіпай той телефон.
Ну, воды.
Тому що ти чіпаєш телефон.
На вуглях.
Бабушка.
А он даже, что? Вкусно?
М. Дуже смачно.
Скільки кетчупу?
Поїли, наїлися, напилися. <laughs> Щасливі тепер.
Да, все було смачно.
Да, все було дуже смачно. М'ясо таке м'яке, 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 м'яке. Картопелька була смачна. Все було супер смачно. Диви, які ми з тобою, Ілля.
Тільки сервіс не дуже.
А чо?
Що вона зла така була.
Може, уставши. <laughs> Але смачно, дійсно смачно. Он дивись, вниз що ще є.
А смакує Роблокс?
Йдемо далі ще. Пройдемося, сіли в тіньочку, зловили столик якраз. Була тінь.
А смакує Роблокс?
Ні.
А сьогодні вихідні.
І йдемо далі. Ілля ще в пакеті з собою м'ясо несе порізане, <laughs> бо хлопці не доїли. А Коля каже, буде їх підкармлювати в машині. То і ми з собою порізали, тепер Ілля носиться.
Ти що, мене знімаєш, папа?
Кат, бачиш? Іди в темницю, Марк, давай. Темниця, там кат сидів, представляєш?
Покажи.
Темниця вон. Бачиш, в'язниця. От був кат тут. От такі були пастки.
Мама, мама, а папа куда пошел?
Туди, ні, сюди.
Купить?
Пиши, сюди заходимо. Вон папа пише. А вон. Я надіюсь, мене Ютуб за це не заблокує.
Батьки не слухали?
<laughs>
Де, де?
Так, показувати сина не буду, тут все понятно. Тут сидить людина, яку посадили в клітку, і люди, які вже не сидять, бо вони вже всі в крові.
А хто їх? А хто їх вбив?
Ось так.
А хто їх?
Кат.
Хто?
Кат. Спеціальна була така людина, яка їх катувала. Давай.
Де?
Ось там, да, в темниці. І закривали їх. Вони, може, зробили щось погане, вбили когось чи ще щось, того їх тут катували. Отак.
Вот воно.
Але бачила, бро?
Гілітін.
О, диви, на які сідушки лю- людей садили.
Ага, бачиш.
Таку хвостку, потрогай.
Як кажуть, хорошо, раніше телефона не було, да, Ілля? Люди собі розвлікалися як могли.
Угу.
<laughs>
Бачите, як ця чухалка.
Ні. Так це написано,
Чухалка, та?
А, котяча лапа.
що людину покалювали.
Ага.
А тут вообще
Да, це бачите, людину садили і прив'язували на це, на гостре.
Сядете?
а наш?
Сідай, Лавро.
Сідай, Лавро.
Катували, Марк.
Сідай.
Ні.
Ну, людина зробила щось погане і катували.
А вот так все сідає тут от, і що?
Угу.
А тут вообще.
Поки ви тут читаєте, ми з Марком встигли поспілкуватися, проговорити, чому раніше були такі методи правосуддя. Розповідаємо, що це було зроблено для того, щоб інші просто боялися, щоб бачили, що за це може бути ось таке покарання.
Пойдем тут. А це що це з ножом було?
Заходимо в башню. Що? Давайте, хто полізе вверх?
Мама полізе.
Да. Бабушка поїде.
А тут вниз нема, тут закрите, бач, вход вниз, так як там.
Це по поверху там так.
Угу.
Вони ж гармати.
Людей видно. Щас туди підемо до гармат, що подивимось.
Дві гармати, бачите? Такі такі.
Там оглядовий майданчик. А тут наверху що?
Те ж саме, що пройтись до тої башні.
То така сама башня.
А, пройтись до тої башні, да? Просто виход до тої башні пройтись. Ну ми не підемо. Я думала, ми піднімемося вверх, але ладно. Я кажу, що не потрібно. Смарк.
Шостому столітті до нашої ери і спеціально для того, щоб виміряти рабам воду.
Підійди.
І ти навіть самостійно зараз це спробуєш. Тримай чашу і налий спочатку до серединки.
На, давай.
Ось так.
Давай, Марк.
Дивіться, підходьте ближче, щоб ви бачили. Якщо раб був чемний і наливав воду до середини бугорочка, наливай ще, ще, ще. Все, досить.
Все, хватит.
Це була денна норма. Уявляєте, наскільки мало раб за цілий день мав випивати. Ось, бачите, тут трошечки взагалі лишається. Але здебільшого раби не знали, як працювала чаша тримай, і наливай всю воду. І перші рази завжди переливали у бажанні випити більше. І таким чином вони навпаки себе карали, що взагалі без нічого на цілий день залишалося.
Ага. Бач.
Зовсім.
Бачите, не свариться, не кричить, але
Нема.
<laughs>
карає отак пустотою ж.
Понял? Да, все ясно.
От, якщо вам цікаво дізнатися, як працює вона, і поекспериментувати з понад двадцятьма механізмами,
Боже, морський грязь. Пиши. Так, Лавро зайшов уже. <laughs> Що таке? Мініатюрка як? А, еволю. Що?
Це типа сніговика.
Угу. Печерні люди як жили.
Ну там були коня. Це як печерні люди живуть.
Угу. Вон дивись.
Он дивіться, де жили люди.
Обертай. Ну, обертай, обертай. Бистріше обертай, буде більше текти.
А що це робити?
Воду ти качаєш. Получається, Лавро? <laughs>
І виходила наверх.
Все, що можна крутити, все для дітей класно, да? Водяний годин.
А я палку
Не торкати.
Це ми просто
А оце.
Тихо.
розказ. Ну там нема води даже.
Для виготовлення труб.
Отак якось. А це що у нас?
А он, давайте подивимось.
Труба водопровідна. Ну, це ми в курсі. Що щось помінялося, як нічого. Крім того, що вона стала пластикова, не дерев'яна.
Так.
Пожежна помпа, бачиш, качали як, Марк.
Бачите, пожежна, пожежна машина.
Так як ми в Дубаї. Так як ми в Дубаї качали.
Пам'ятаєте, ми в Дубаї були, то поїхали на пожежній машині, пам'ятаєте?
Да, і вона так їде.
Оце от.
Да.
Бачите, це туди шина.
Вон диви. Бач, дивись, Марк показує як. Ну. Во. Коротше, дуже довго. Да, як будується.
Да.
Ну, бач, мальчик показує, як воно будується. Не трогати, лавро, він розвалиться. Тут є те, що можна трогати, те, що не можна. Бач, як робиться?
А я
Ото же диви, Марк, бач. А отут можна трогати.
Оце.
Самому пробувати скласти, отак як там.
Це такі будиночки, бачите? Чи мости і будинки.
Мости, от бач, написано, як сказати.
Ну, тут будинки ж теж так. Правильно. А, ні. Отже, інструкція є. Ставимо паузу. Давай паузу.
Кулемет.
Другу палку.
Папа запустив, бач.
І що це, пап?
А? І все, і там хтось залазив наверх, якщо його скидували.
Вот.
Хтось лізе з тої на замок, ти тако крутиш, і от він, вони скидались.
Коли був наверху стіни, бачиш?
Поняв?
Отак. Вон диви, яке було Подільське князівство, бач?
Лавру, які голки собрали?
А ну, і що? А, он до диви. Марк, іди сюди.
Марк, іди, а ну-ка. Що там?
Оце по таким драбинам залазили на замки. Бач?
А, понятно.
Воно ставилось з цієї сторони.
Хтось брав і скидав.
Дивись з тої сторони. Понатискали.
І з тої сторони падало.
І драбина бац падала.
Поняв? <laughs> Отак.
І воно
<laughs> Це такий рай для хлопців подивитися пушки. Да? Да, Марк? Дуже прикольно. А тобі, Лавро, дуже прикольно? Непонятно, що це таке.
а це бачите, зараз здання такі дома стоять. Оце така штука, от сюди такі.
<laughs> Лавро. Лавра, щось свій якийсь двіж.
Дивись сюди.
А що там? Що?
Подивись, мам.
А що? <laughs> Тут треба подивитися на свою фотографію, для каже, дивіться, опана. Така штука.
Тоже чорняво, як ти.
<laughs> Прикольно.
От тут прокрутити так, щоб воно доторкнулося, і прокрутили.
Колесо крутиться, да?
Так, так.
О, і один камінчик впав.
Кожен один кілометр падав один камінчик, і вони падали усі ось сюди.
Ага.
А, прикольно. Чи які закривали, а потім крутили. Поняв? Ставиш сюди, дивися, свої труси, закриваєш, а потім крутиш, і воно в воді полощиться, поняв?
Отак.
А Лавру, а Лавру ця штука зайшла, камінці кидати.
Піднімаєтесь, ідете наліво, то тунели, мабуть, недалеко виходити.
Що, хлопці?
Яку?
Хлопцям понравився музей, кажуть, що прикольно. Все круто.
Там бачу, Да. А можно фотку обезьян?
<laughs> Маркину фотку обезьяни. <laughs>
Обезьян.
Так, знизу у нас тут є морозиво, є магазин теж з морозивом. Ну і всякою водичкою. І тут що? Якийсь музей новий, ото що я говорила про стройку. А, тут розкопки.
А кто это?
Кольчуга.
Это зубовый дед.
А поки ми тут ходимо, я вам все показую. Не забувайте ставити лайки і писати коментарі, тому що це дійсно дуже важливо.
Отрезали.
Що тут, Марта, на що покажи? О, хто тут?
Это воин.
Хто тут лежить? Це тут на розкопках знайшли?
А?
Це тут знайшли?
Да, да. Их около тысячи.
Кістяк виявлено територію замку.
Тысячи нашли, но одного экспонировали.
Отак.
Это он был.
Ну, він не низенький.
Це тут значить?
Вот так вот
Да.
О, сорок п'ятдесят п'ять років.
сейчас войны он стал скелет.
Довго прожив на той час.
Да, похований у замковській могилі.
Той скелетом, да?
Дерев'ян мав масивний скелет, тут почитати можна.
А сегодня так что
Марк, диви, який меч.
меч точно настоящий.
Угу.
Обов'язково.
Диви, який прикольний.
Бабушка! Он, он вот здесь умер, да?
Ну да, где-то здесь, наверное.
Це що за письмо?
Марк, іди прочитай, ти же.
Він настоящий
Литовський статут,
Що не прочитаєш,
умер, да?
рукописна книга.
підеш додому.
Его, его людина ножом вколила, потом его столкнула, и он
Що тут написано? Отут.
Ну тут тяжко щось прочитати.
Ну що ти не бачив, тут написано.
Пером писали, прикольно так.
и нос разлетел.
Диви, яка кольчуга прикольна.
Угу.
Тут же, тут же нету носа, видишь, тут только тело.
Бачиш? Бронежилет який був. А перчатки.
Акуратно, Марк. Морозиво обов'язково. Ну, Лавро, сам не бери. Тоже гармати стоять. І ось така краса. Марко мені тільки що задав дуже цікаве питання. Каже, чому раніше дітей можна було бити, а зараз дітей бити не можна. Я навіть не знаю, що йому на це можна відповісти.
Все, виходимо, ще ще на оглядовий майданчик підійдемо сфоткатись. І їдемо додому. У всіх тих баштах, що на самих верху, що можна піднятися, і ми не піднімалися, там нічого всередині немає, просто гарні види. Можна бачити через ці от отвори, які також саме піднятися, подивитися, там нічого такого немає, в принципі. Ми вже там були, тому ще раз не піднімалися. Але якщо ви не були, то обов'язково підніміться, бо це цікаво. Просто гарні види. Але я щось в такому якомусь взутті не дуже зручному. І я скользю, і, а діти, Ілля каже, щас їх піднімати, потім спускати. Підняти це одне, а спустити це зовсім друга проблема. Тому піднімемо вже наступний раз. Я ж кажу, ми там вже були, потрібно одягати кросівки, щоб підніматися. Шкода, що не вийшло взяти екскурсію. Прочитали, що ці от башні були от до сюди, ось такими зубчиками. Такі вони були в середньовіччя, а ось це вже добудували набагато пізніше. Покажіть, як ви їдете, подивіться, цигани, покажи. Покажи, що робиться. Ой, хлопці. Беріть віник, підмітайте.
У нас не надо пощупать.
Надо. Кажу Іллі, що все класно для вихідного дня, що провести з сім'єю супер, все тут є, і поїсти, і попити, і провести класно час, просто погуляти, посидіти на природі. Е, єдине, що шкода, що ми не взяли екскурсію, але надію, що приїдемо через рік, а може через два роки, вже візьмемо наступний раз екскурсію, щоб більше про це дізнатися, тому що тяжко так от ходити, дивитися в гуглі, діти в одну сторону, ми в другу сторону, тому так вам просто показали, а углублятися вже в історію будемо наступного разу, коли візьмемо гіда. Ще зараз на оглядову, щоб гарно сфоткатися всім. І їдемо додому.
Так вот, коты паутины, да?
Тут, якщо придивитись, видно ще мури вон старої фортеці. Видно все, як гарно, класно. Вон ще шматочки старої фортеці. Класно. Тут також є ресторан під брамою. Можна поїсти. Але ми і там класно поїли.
Леска пальцы закрывать.
Але тепер на оглядову туди наверх, де люди фоткаються. А я на оглядову підніматись не буду, бабуся з дідусем пішли, а я отут от зніму вам ще раз панораму гарну на всю фортецю. Яка краса.
Вон класна площадка, да, наверху каву попити, тільки в осінній, мабуть, час. Бо зараз, мабуть, можна там е, загорати хіба що.
Да.
Але вид гарний буде з неї.
Да, відкрий. І що, пофоткала?
Бабушка Оля вже йде. І так, вон, вільно на площадці. Оця оглядова, на яку ми не пішли. Можна класно сфоткатися, з видом на сам замок. Собі наверх. Яка гарна стіна. Взагалі гарно такі, щоб да, з ночовкою приїхати, погуляти так от вечором.
Да, центр.
Не хуже гарно осінню, мені кажуть.
Да, я представляю, тут такая она красота.
Вон дивіться, який готель в самому центрі, яка красота. Гарна вулиця, там теж якийсь монастир, чи що тут таке, чи церква, якийсь собор. Щось таке, таке гарне теж.
Прям как в Италии.
Дуже гарно. До речі, неподалеку від Кам'янця-Подільського, в тридцяти десь приблизно кілометрах від нього, є ще фортеця Хотин. Також дуже класне місце, обов'язково з'їздіть, як будете тут. А ми тим часом будемо вже їхати додому. Находилися, нагулялися, дуже класно провели сімейний день разом. Чого і вам радимо, обов'язково приїжджайте, а з вами зустрінемося вже в новому відео зовсім скоро. Бувайте!